Подивіться відео про особливості роботи і заробітної плати на гірськолижних курортах взимку Італії. Адже те, що я можу забезпечити роботою людей без досвіду роботи, без знання італійської мови влітку, цього я не можу зробити взимку. Якщо влітку я можу гарантувати заробітну плату багатьом працівникам від 1800 євро, 2000 євро, 2200 євро, то взимку це майже нереально. 1% всіх роботодавців, які платять заробітну плату вищу за 2000 євро. Але вони такі є. От, але ви маєте розуміти, що те, що я можу забезпечити вам влітку, взимку я не можу вам забезпечити. Саме через те, що влітку відкриті всі сезони, а взимку закрите море, острова, озера. І весь цей кваліфікований персонал з досвідом роботи, зі знанням італійської мови їде на роботу на зиму на гірськолижні курорти. У роботодавців аншлаг, у них є вибір гарного кваліфікованого персоналу. Тому людину без досвіду роботи і без знання італійської мови не те, що я не хочу, я не можу таку людину працевлаштувати. Далі, будь-які мої послуги по пошуку роботи для вас, ви маєте розуміти, що це мій час, це мої дзвінки, це ваша презентація, це мій аналіз, і саме за це я беру мої кошти. І я за це беру завдаток. Якщо я не можу знайти вам роботу, то я завдаток повертаю. Якщо ж я все ж таки знайшла вам роботу, а в межах обумовленого, і ви відмовляєтесь, то я свою роботу виконала. Особливість роботи на гірськолижних курортах – це те, що заробітня плата 1500, 1600 євро для роботи на гірськолижних курортах являється дуже гарною заробітною платою для покоївки і для посудомийника. Адже це обов'язково один вихідний і це 8 годин робочий графік. Тому це гарні умови. Але влітку на таких умовах у вас буде більше навантаження. І якщо я не знайшла вам роботу, я обов'язково вам повертаю кошти. Якщо я не знайшла роботу, але ви хочете знайти собі роботу на весну і на літо, ми можемо ці кошти перенести. Але якщо я знайшла і виконала свою роботу, а ви хочете відмовитись від вакансії і щоб я перенесла на вас на весну і на літо, то це буде окрема оплата моїх послуг, бо я свою роботу виконала. Бо я хочу, щоб ви розуміли, і наголошую це для того, щоб потім у нас не було з вами непорозуміння. Бо пошук роботи вам на літо це знову потребує від мене дзвінків, аналізу і багато витраченого мого часу. Це не просто ось так от перекласти зиму, літо. Це все мій час, це дзвінки, це аналіз вас і роботодавців, і презентація вас. Це все мої витрати і інвестування у ваше майбутнє. Ось такі особливості роботи на зиму на гірськолижних курортах.